Згідно з опитуваннями, більшість українців і таке б літературою не назвали. У нашій державі навіть класичні детективи не в пошані. Що вже казати про еротичні драми. Але що ми втрачаємо завдяки такій серйозності?
Зазирнімо до світу детективів разом. Крізь цю шпарину, вкрай вузьку для українського читача, видно трохи мафіозних розборок, дещицю шпигунських пристрастей, крихту політичних інтриг.
В Україні склалась дуже парадоксальна ситуація. У нас є мало своїх авторів детективів, є, але дуже небагато, ну, не більше десяти чоловік. І дуже мало виходить перекладних детективів, що є взагалі-то аномалією. В будь-якій розвиненій європейській країні детективи займають п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків ринку більше, ніж дитяча література. А у нас не займає її одного відсотка.
Відвідувачі бібліотек точно тримали в руках Сіменона чи Крісті. Пасажири метро, напевне, бачили обгортки Мариніної чи Акуніна, а кінолюбителі могли й читати нещодавно екранізованого Стіга Ларсона. Цікаво, хто з них помітив, що під барвистою пригодницькою обгорткою часто продають дещо інше.
Дуже популярний зараз у світі детектив скандинавський, тобто соціальний детектив, який є вже не детективом самим в собі, а є радше формою, в якій можна донести до читача дуже важливі проблеми, в тому числі соціальні, політичні, духовні.
Інтрига детективна не є найважливішою, або слідство, а найважливішим є тло, соціальні проблеми. Є детективи зараз, велика кількість ретро-детективів, і ретро, і історичних детективів. Існують детективи, події яких відбуваються в давньому Римі, в давній Греції.
Українська минувщина теж може правити за барвисте тло для детективної історії. Один з найпопулярніших польських авторів Марек Krajewski героїв чотирьох своїх книжок помістив у міжвоєнному Львові.
Комісар Попельський, він народився в Бориславі, закінчив гімназію в Івано-Франківську і Віденський університет, як багато галичан, і закінчив там класичну філологію. Ну, то уявіть собі поліцейського, який цитує е, <clears throat> Вергілія, Гомера в оригіналі.
Фантастичного комісара поселили за цілком реальною львівською адресою.
В цьому будинку на вулиці Крушельницької, чотири було житло комісара Попельського. Він проживав на другому поверсі, його балкон виходив прямо на парк. Оце могла бути його квартира. А будинок, як бачите, дуже гарний. Раніше в таких будинках жило справжнє панство, люди з високими прибутками і хорошими професіями.
Із елегантної квартири Попельського заносить до найбідніших нетрів.
В цьому дворі тут знаходився колись е, такий виходок, туалет. І одного ранку жителі цього будинку просто побачили змасакрований, е, посічений, скривавлений труп дитини.
Закони жанру зіштовхують комісара з убивцями, крадіями, зрадниками та вар'ятами.
Ці вулиці, яка колись носила назву Сонячна або Слонечна, а зараз це вулиця Куліша, Знаходилася фабрика ультрамарину, на якій головний герой Попельський зустрівся з вбивцею і також визволив з полону дитину своїх знайомих.
Долаючи пліч-опліч із комісаром його ворогів, читач непомітно вживається у міські будні. Хто ніколи й не був у Львові, запам'ятає кав'ярні, пивниці та ресторани, парки, університети, а може й змінить зневажливе ставлення до детективних історій.
Gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Gdzie śpiewem cię tulą i budzą ze snu.